Вітаю всіх на каналі Шопінг Вінниці. Всім, як завжди, велике вітання з берегів Південного Бугу. Сьогодні з сонячної Вінниці, у нас така сонячна чудова погода. Сьогодні хотіла вам показати шопер покупок, які з А Т Б придбали. Були сьогодні і в А Т Б, і навіть в ЕПІЦЕНТР була можливість завітати, і навіть на ринок сходили. Зараз покажу вам, що купила. В А Т Б сьогодні я купила апельсини. За два апельсини я віддала п'ятнадцять гривень п'ятдесят чотири копійки. Зараз апельсини в А Т Б по п'ятдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. Але маленькі до чаю або так посмакувати вирішила взяти. А давно не купувала ківі, не показувала вам, і захотілося ківі. Ківі теж в А Т Б купила, вони, бачите, невеликого за розміром, але в порівнянні з апельсинами майже такі, як апельсини. сто тридцять чотири гривні дев'яносто п'ять копійок коштує один кілограм. І за два ківі я віддала тридцять дві гривні шістдесят шість копійок. Потроху сьогодні взяла, але, чесно кажучи, покажу вам в кінці чек, от яку я вартість витратила, наче нічого і не купила. Взяла один огірок на салат, зелень в мене є, але вирішила взяти буквально один огірок, щоб приготувати салат, бо зараз такі огірки, що вибрати щось дуже якісне складно, і тому взяла лише один. Сьогодні вибрала більш-менш непогане за якістю. Огірки сьогодні в А Т Б були по сто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок, і один огірок був на сто п'ятдесят грамів, витягнув. За огірок я віддала шістнадцять гривень сорок вісім копійок. Бачите, ось так, такі ціни. Купила сьогодні ще на знижках шоколадку до чаю, до кави. На цьому тижні розпочалися нові тижневі акційні пропозиції від мережі А Т Б, і взяла шоколадку Міленіум за сорок три гривні дев'яносто копійок. Як на мій погляд, то хороша ціна, враховуючи те, що в цьому році із-за неврожаю какао-бобів шоколадки занадто високі ціни, то ось сорок три гривні дев'яносто копійок хороша. Вона йде з мигдалем і з журавлиною, ця шоколадка. А також хотіла показати вам із солоденького, я сьогодні ще взяла зефір. Зефір я взяла від торгової марки Жако, біло-рожевий, але я взяла саме рожевий. Білого, чесно, не, не взяла, а саме дві штучки взяла саме рожевого забарвлення. Жако, торгова марка, непогана, в принципі, за якістю. Зефір я полюбляю, у нас в родині всі полюбляють, бачите, в оглядах я його часто купую, показую вам його, його навіть можна вживати Тим, хто слідкує за фігурою або обмежує себе в солодкому. Я знаю, що в мене, наприклад, тут колега по роботі, вона певний період часу худла, і такий в неї доволі таки гарний результат був. І коли я в неї питала, а що ж ти взагалі з солодкого тобі можна, що ти вживаєш? Вона каже, я собі дозволяю в період, коли я на дієті, то вживаю завжди зефір. От зефір можна, бо це ж білок, каже, і виготовляють його з білка. І вона каже, я вживаю саме зефір. Трошки відступилася від ціни. Ціна за жако сто сімдесят вісім гривень, за дві штучки я віддала п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. І хотіла поділитися з вами новинкою. Я не знаю, в ваших А Т Б чи представлена чи ні, але я побачила в А Т Б, в якому я сьогодні була, це, до речі, не біля дому було, і я побачила, що є новинка, це халва. Халва від торгової марки кондитерська фабрика, зараз скажу вам, кондитерська фабрика «Східні солодощі», це місто Кропивницький, виготовляє халву в шоколаді. Різноманітні за смаками є, одна є з малиною, з, зі смаком какао є, зі смаком карамелі є і зі смаком, зараз скажу вам, а, так, зі смаком м'яти і, ага, все. Оце всі чотири, чотири різновиди. Зі смаком м'яти, какао, з малиною і з карамеллю. Вибачаю, ще не дочитала, ще є зі смаком кави. Ось такі різновиди були. Я взяла невелику кількість, я буквально взяла по дві штучки кожного. І одну з малиною я вже спробувала, до речі. Коли прийшла додому, то скуштувала. До речі, мені сподобалася сама халва, вона була смачна. Єдине, що, ну це як на мій погляд, сама глазурь, вона була занадто солодкою і багато ароматизатора малини. Ну, я скуштувала з малиною, от мені здавалося, що ароматизатор самої малини, він перебиває смак халви. Звичайно, смаки у всіх різні, не знаю, як інші різновиди будуть, а ось ту, яку я куштувала, то хороша була. Що в мене вийшло? Я вам зараз хотіла показати, скільки штучок вийшло на, бо знаю, що мене глядачі будуть питати, кому цікаво, зараз скажу вам. По вазі, по ціні я віддала за цю кількість халви, зараз скажу вам, візьму чек, до речі, бо так по пам'яті я не пам'ятаю. Халва коштує двісті тридцять дві гривні дев'яносто дев'ять копійок. Я купила сто двадцять грамів і віддала двадцять сім гривень дев'яносто шість копійок. Ось на двадцять сім гривень дев'яносто шість копійок у мене вийшло дев'ять цукерок. Ну, дев'ять, дев'ять цукерок халви. І зараз хотіла вам відкрити, показати, яка вона всередині. Ось відкрию одну з ароматом карамелі і покажу вам, яка вона.
Так. Вона маленька за розміром, бачите, на сто двадцять грамів дев'ять штучок вийшло. Якраз посмакувати до чаю, до кави. Ось так виглядає. Бачите, гарна сама глазурь, нічого не покришилося, крихти немає взагалі, ось я відкрила. Ну і в розрізі зараз розріжу, покажу вам. Знаю, що багатьом кому цікаво, а кому не цікаво, покажу вам, яка вона всередині на розріз. Ось. Видно, не видно, зараз покажу вам. Угу. Ось так виглядає новинка. Поділилася з вами, думаю, можливо, кому цікаво, бо знаю, що в мене полюбляють глядачі якісь новинки, коли я показую, цікаві, цікаві, ну і тим паче наші українські виробники, а в нас в Україні найсмачніша халва, хто б там що не казав, а в нас в Україні, як на мій погляд, і як по відгукам моїх рідних і знайомих, які мешкають за кордоном, то українські солодощі найсмачніші, тож цінуємо те, що є. На знижках я ще сьогодні купила олію від торгової марки Олейна, вона зараз на знижках, до речі, і вартість пляшки олейної зараз коштує шістдесят, зараз скажу вам, шістдесят вісім гривень дев'яносто чотири копійки. На цьому тижні тиш-, тішуся знижкам, які є на мого помічника туалетне каченя. дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок коштує велика пляшка. А ось вирішила взяти, бо хороша акційна пропозиція. Знаю, що багато хто користується саме туалетним каченям і до вподоби. Єдине хочу сказати, колись від глядачів писали те, що він хорошою за якістю користувалися, але залишає, фарбує, вірніше, унітаз. Я не заливаю і не залишаю, на відміну від інших засобів, наприклад, як Доместос, багато хто знає, що заливають і залишають унітаз. Якщо постійно дотримуватися чистоти, то не треба його там заливати, залишати. Я одразу і мию, тому в мене він не залишає забарвлення. З приводу забарвлення не знаю, а ось з приводу супервидимого ефекту чистоти і свіжості, це номер один. Я не змінюю його, це мій надійний помічник. Ось покупки в мене всі в АТБ, наче нічого не купила і вийшла з маленьким пакетом, а ціни мене щоразу вражають, і за покупки в АТБ я віддала триста двадцять чотири гривні нуль чотири копійок. Нічого не купила, на столі, ось бачите, нічого немає. Але я сьогодні ще була на ринку, хотіла показати вам, на ринку я сьогодні купила улюблений хліб нашої родини від торгової марки «Хлібон». Це хліб козацький, житньо-пшеничний, нарізаний скибочками. А за хлібчик я віддала тридцять дві гривні. Не змінилася ціна, така сама залишилася. І сьогодні я була вражена цінами на редиску. Сьогодні редис на привокзальній площі у нас у місті Вінниці коштував сорок гривень за кілограм. Це чудово.
З тим, що ми купували з вами, пам'ятаєте, в огляді показувала вам з айви, минула покупка, якщо я не помиляюся, була по дев'яносто три гривні за кілограм ми купували, то сьогодні я купила сорок гривень за кілограм. Єдине шкода, що немає е, товарного чеку, щоб показати вам, що дійсно ось такі ціни у нас у місті Вінниця на редиску, бачите, сорок гривень за кілограм. Я взяла невелику кількість, і ось за таку кількість редиски я віддала двадцять гривень. У мене тут якраз пів кілограма цієї редиски. Ось на ринку, на привокзальній площі я ще хотіла показати вам, що я ще купила сьогодні домашню курку, яку я зазвичай купую і показую вам а, разом з продуктами, які я купила на ринку. Ще ось, бачите, взяла курку домашню, яку я готую, для, готую з нею бульйон. І перед куркою хотіла показати вам ще свій букет зелені, який я купила теж на ринку на привокзальній площі. Вітамінний букет справжньої зелені. Я сьогодні купила кріп, взяла і петрушку. По двадцять п'ять гривень коштує сто грам. Ось я взяла сто грам кріпу і сто грам петрушки. І за такий букет чудової зелені я віддала п'ятдесят гривень. Якраз буде мені на салатик, обожнюю зелень, вже справжній аромат весни. Бачите, букетик собі такий купила, придбала. Хороші ціни на привокзальній площі в нас, повторю, сьогодні. І якраз курка. Курку я купую на бульйон, невеликого вона за розміром. Ціна зараз на курку сто тридцять гривень за кілограм. Курка мені обійшлася на сто тридцять п'ять гривень. Повторюсь, вона маленька, мені якраз для приготування бульйону. А, якраз в самий раз вона невелика, її порізати на шматочки і буду готувати домашній бульйон. А що ще я хотіла вам показати з епіцентру, що я хотіла показати, в фудмаркет заходила, купила хлібчик. Хлібчик їхнього власного виробництва, скільки не купували, завжди е, смачний, і випічка в них смачна у фудмаркеті. Тож сьогодні я купила хлібчик бездріжджовий. А, Цього разу я взяла тостовий, нарізаний скибочками, він коштує сімдесят п'ять гривень за кілограм, але тут невелика кількість, декілька шматочків, ось бачите, шість шматочків в мене вийшло, маленький, і на двадцять дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок ось вийшов в мене хлібчик. Це в фудмаркеті в епіцентрі. Я не знаю, чесно кажучи, в інших епіцентрах, яка випічка саме в фудмаркеті, але от скільки ми не купували, нашій родині вся до вподоби і хлібчик, і випічка, яка представлена у фудмаркеті. Ось так от наговорила вам сьогодні, показала вам. Я вам дуже дякую за ваш зворотній зв'язок, за вашу підтримку україномовного каналу. Хто не підписувався, підписуйтесь на канал Шопінг Вінниці. Сподіваюсь, ви знайдете для себе щось Надихаюче, щось цікавеньке, смачні рецепти, надихаючі відео, розпаковки, шопер з покупками. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати нові повідомлення. Ну і хочу вам побажати сонечка в душі, бережіть себе і своїх рідних. Всього самого найкращого. Ну і до наступних відеооглядів. Як завжди, буду вас чекати на каналі Шопінг Вінниця. Всього вам самого найкращого.